Каже: ні, да ставте. Я кажу, ставте, я кажу, я не заперечую, ставте питання, хай міністри голосують, якщо я не правий, честь имею, все, я і все. А і все, віце-прем'єр став перший, каже: ні, я піду. Якщо проголосує уряд, я подаю відставку теж. Бо я вважаю, що це неправильно. Уряд всі проголосували. Ну, якби, та, я не пам'ятаю, як стало за відставку, чи да, за відставку всі проти проголосували, ніхто не підняв руку. Навпаки, вони всі встали, підтримували по черзі і все. І прем'єр каже, все, питання знімається. Отак було. А хтось якийсь зв'язной, там, связуючий чи хтось. Ну, то така тема, давай смотрящий там.
Смотрящий, смотрящий, так? Іван Васильович, дивіться, а зараз затіяли цю ідею з тотальним переобранням всіх наглядових рад в енергетичних компаніях. На вашу думку, наскільки це, по-перше, на часі, на що воно треба прямо зараз? Чи треба всі? Ну, якщо вже там, скажімо, йде, ну, так як в мене враження, що все-таки американці дотиснуть з цим якимось там і вже президент заговорив, що будуть якісь вибори. Як будуть вибори, прийде новий уряд, і знову це все
Ні, ну, дивись, ну ми ж, у нас же є якісь, ми ж країна, яка прийняла дуже багато на себе зобов'язань.
перекрутить. Угу.
Значить, і при вступу в енергетичну співдружність, що у нас буде така, при тому, що ми війшли, да, в систему, що ми за паралельність, при тому, що ми прагнемо в Євросоюз і так далі.
Ну, система, да?
І у нас от таких 10, там, 20, 100 зобов'язань, ми клялися, тільняшки рвали, що ми все виконаємо, тільки візьміть і так далі.